Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Бахмут. Що заважає відбити ворога від Бахмута, знищити росіян, що ведуть наступи на наших військових в Бахмуті. Так, є така потреба у військових Росії відступати. Це в них є. Їм не вистачає багато чого. Угу. Не вистачає. Дійсно, вони будуть просити, щоб їм давали снаряди, щоб здійснювати обстріли Бахмуту. Зараз буде а, така, як передишка, чи щось у них відбувається. Про що це говорить? Готуватися, підготуватися. Підготуватися. В них багато загиблих і, напевно, що жива сила. Так, до них приїде ще жива сила, і, і вони очікують оці, щоб здійснювати обстріли. Дуже багато полонених. От я так розумію, ці люди полонені, які з Росії. Це, напевно, ці люди, які тільки що приїхали. От. Мобілізовані. Так, дивіться, ще буде три, я так розумію, три приїзди. От, три партії людей із Росії, оцих мобілізованих, підготовлених чи слабо підготовлених. Також на Нашу діяльність на військову, ну, діяльність наших військових українських підриває дуже сильно колаборанти, люди, які працюють на ворога. Надзвичайно багатими партіями перебувають росіяни. От, і багато хто здався в полон. З приводу обстрілів. Закрита дорога, не вистачає боєприпасів, у них буде дійсно голод з, ну, з цього приводу в росіян. Тут все треба закривати. Наказ стояти до кінця. От стояти ще людей, людьми будуть вони закриватися. Мали від... відійти. Тут страшні речі, багато цивільних людей, багато поранених дітей, жінок. Хочу це все так. Заперечую. Ну, план такий, щоб зруйнувати місто росіян. Будуть набирати ще людей. Заперечую. Заперечую повністю. Весь негатив повертаю ворогові. Відкриваю дороги військовим України. Так, стан важкий. Все буде добре. Маємо. Маємо підтримку, маємо допомогу. Військовим прийде ще забезпечення. Перекриваю, перекриваю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Закликаю, допоможіть українським військовим у Бахмуті знищити росіян, ворога, відвернути на віки вічні від Бахмута. Перекриваю. Більше ворог не може наступати на Бахмут. Руйнуються всі його плани. Всі, хто на ворога працює, прошу викрити. Більше вони не можуть цього робити.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть закрити небо над Бахмутом для військових України, надати весь необхідний захист і знищити ворога росіян. Більше вони не можуть обстрілювати місто Бахмут, наступати. Закриваються всі шляхи дороги російської для російської військової техніки. Вона не може добратися до Бахмуту. Буде так, буде так, буде так. І прошу захистити всіх військових і цивільних людей в Бахмуті надійним щитом від бомб, ракет, снарядів, дронів, куль, всієї можливої агресії, що йде від росіян. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, зламайте, зруйнуйте всі плани ворожі Росії. В Бахмуті нічого не вийде, тікають, лякаються, самі по собі стріляють. Буде так, буде так, буде так. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть, захистіть наших військових в Бахмуті. Більше ворог не може обстріли робити, більше не може наступати, тікає, лякається. Буде так. Дякую за увагу.